Пеліканенята, орлята, грифенята, рожевенькі фламінженята, чаплята, ківенята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми вже і одразу вирушаємо в самий бомбезний, самий епічний, самий кульмінаційний і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому кльовому, самому чоткому, самому нагибучому і самому ліпшому тунчику, який називається ARL сорок чотири. Карта древньої піраміди. Ми, на щастя, чи на жаль, не знаю, в жопі списку друзів зі созводним, які називаються якийсь там Мончустер чи хто там Шустер, коротше, не важно. Важно те, що ми на аккаунті, який називається Справжня Українка, дуже новий аккаунт, дуже нагибучий. Так, одразу кидаємо М шість, так, ми, ми що? Ми в звичайному бою, і ми на сервері, ми всі французи на сервері, який називається російський. Так, і можемо нагибати. один нуль стає рахунок, і ми двоє вже котимося в напрямку ес те. Середніх танків в напрямку. Так, і їдемо, їдемо, треба забирати. Кого ж тут забирати? Бачимо на горизонті Рудольфа. Танчик купив жулік, а грати не купив. Рикошетить від нього чисто йому е, Wargaming підсуджує, тобто дає такі от рандомні по ньому непробиття, тому що він влив п'ять баксів і він красавчик, або не п'ять, можливо двадцять. Це неважливо, можна купити бойовий пропуск. Осо, е, чудесний бойовий пропуск за, пропуск за двадцять баксів з двадцятьма рівнями пройденими і просто бойовий пропуск особий за, особливий за, за п'ять баксів. Але я не виливаю п'ять баксів три тисячі голди, це просто дебілізм, нахрена голду купляти, якщо її можна задурно отримати просто кожен день, або не знаю. Ну, коротше, в будь-який момент, коли може появитися якийсь івент чи ще щось, ну коротше, тепер я буду заходити в гру, коли буде щось цікаве. Зараз в цій грі просто якась херня, і в неї просто треба не заходити, або не знаю.
Коротше, просто заходити, щоб на п'ять хвилин, щоб подивитися рекламки з голоду і все. А так, коли буде якісь, якісь, якісь події, якісь щось цікаве, то можна зайти і пограти там пару годин в день. А так взагалі просто не займатися оцими жуль-, жульбанськими іграми і тому подібними. Воно просто вбиває на час і нахрена тим займатися, якщо тут не цікаво, точніше тут взагалі нічого цікавого зараз немає і взагалі не знати, коли ще появиться щось нормальне. Зараз вони просто дають якусь херню і за-, затягують в гру, а профіту з неї ніякого. Ніяких тунчиків, ніякого, ніякого золота, золота мінімум, тун-, тунчики взагалі не дають, як появляться можливість вибити якийсь тунчик, то можна заходити. А так, друзі, без тунчиків, то нахрена грати в цю гру, якщо тунчиків не дають. Добре, друзі, бачимо Су сто п'ятдесят два, і що ти, колега, подивіться, він вистрілює в стіну. Оце просто кіберспортсмен. Вицілюємо його уязвиму зону, точніше зону, яка є дуже болюча для нього. І що? І тридцять чотири захват бази. Подивіться, що ж тут відбувалося. Їх повно було, а рахунок вже чотири чотири, і тигр, подивіться, сорок один відсоток захвату бази, і тигр летить добирати нашого комета. І добирає, подивіться, що ж тут відбувається. Потрібно вкатувати на тигра і добирати його. Подивіться, він нас не пробиває, нас созводня вистрілює в землю, і мені потрібно допомогти созводного, і вицілюємо йому командирський лючок, і до побачення, тигруля. Так, базу треба забирати, але треба і Іса добрати, який там, то не Іс, то М шість, до побачення М шість, і можна вкатувати на довбаного Іса, який практично забрав базу. Оце просто якийсь цирк, чи не розумію що, але вісімдесят один — вісімдесят два відсотки захвати базу, і треба вицілити і пробити. Добре, до побачення, до побачення, база, і привіт Іс, і привіт нас двоє. Так, що ж тут буде відбуватися? Їх ще, там ще, по-моєму, хтось є в них, чи що? Не знаю, но потрібно забирати скоро Іса. А, нема в них нікого, в них тільки Іс, який забирає нашого созводного. І що ти, друже, зробиш? І ти в ангарі. Все, пісенька спета на твоїй базі, і що, і до побачення. Так, друзі, а це перемога, і це мастер, це воїн, це основний калібр, це нам дають защитника, нам дають рішаючий вклад. Так що так, друзі. Ми це зробили. А далі та-да-да-дам, тисяча чотириста, е, тисяча сто сорок чотири опиту, це мастер. А далі та-да-да-дам, після бойова перевірка ботоводством дві тисячі вісімсот дев'яносто сім урону. Ми перші в списку. Так, це добре. Е, сорок вісім відсотків середняк на Тигрі П.
Настя супер. Середняк на кометі. Арео наш созводний твінкар. Як Пантера бот. Бо дивіться, це не людина грає, це просто викачування і сушки ботом, викачування, це можливо не ботом, але не факт. тридцять дев'ять відсотків фар-, фармлення, тобто, тобто збирання е, звичайного срібла в, в цій грі. Е, ботом, це ботом. Коротше, всі тунчики викачані ботом. Я не розумію, для чого таких гравців купляти. Але він купив собі, він, коротше, вкинув гроші в цю гру, і він може ботом бути в цій грі. От чисто красавчики зробив гру, яка, бляха, обманює людей. Добре, середняк нас Су сто Y, є двадцять п'ять твінкар. Тигр один проти нас грав твінкар з сузводним і сом середняком. Так, чи то? Вони ще з одного клану, ну да. А ну цей твінкар, може він голова клану? Ні, де його клан? Профіль клану. Дефендер. Состав? Ні. Голова клану я чо на рака похой. Ось це просто цирк. Дивний клан. Добре. З клану вони ікс три. Так. Чи то середняк, Рудольф, твінкар з созводним М шість твінкарем. Так. І Чафік, середняк, і Сушка майже бот. Так що так, друзі. Ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найважливіше робити не певні висновки, а правильні. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете розвиватися і щораз ставати що, кра... що кращими, що гіршими, не... але найважливіше ставати найкращими. Так що так, мої колеги. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете досягати того, до чого йдете і чого прагнете. І чого я вам і бажаю. Так що так, мої колеги, наговорив я там, тут вам всього того всього, але найважливіше, що це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій Жі. Жі, щоб мій Жі набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій Жі став самим популярним і самим актуальним каналом в довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги, з вами як завжди був справжній українець. Нехай у житті у вас все буде добре, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам тридцять п'ять фруктів ківі, бо ви найкращі, а Петро Жук нехай подарує вам новеньку парасольку, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої колеги, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої кунг-фу панде нята.